Так, народ, притульки, зіграємо Indian Drive Simulator три D. Сьогодні в мене є план, так скажемо, поїхати до якогось великого. Йди ти нахер, сука, на мотоцикл свої. Він живий хоча б чи ні? Чувак. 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 Щось він помер. Не знаю чому, я трошечки стукнув, ну коротше. Ви самі винні. Ні, хрен по дорозі їздити. О, о, де, сука, збив! Сука, купив оцю машину дорогу і думаєш, людей можна збивати? Ти, каліч немічна, все. Йо-моє, двері відпали в мене, сука, нічого, я тобі за ремонт адресок скину, курва така є. Так, що я хотів сказати. Ми їдемо до Хмарочоса, будемо зараз джетпак включати і будемо літати нахрен. Всі чіт-коди ви можете знайти, ну не чіт-коди, а коди знайти ви можете в телеграм-каналі, ссылочка внизу під відео в описі, все перекладено на українську мову, ви можете знайти коди і вводити їх і грати в цій офігенній грі Indian Drive Simulator три D. Бачите, як я швидко сказав. Так, все, ми приїхали, виходимо нахрен звідси. Зразу говорю, джетпак це триста двадцять. Це великий джетпак, а міні-джетпак там якийсь інший. Так, давайте, триста два. Ой, бляха, я тридцять два нажав. Ні. триста двадцять. Ох ти, йолки-моталки, який він здоровенний. Я думав, він маленький буде. Цілий турбіна нахрен якась. Ого. А ну. Вау. Ой-ой-ой-ой-ой. Тррррррр. Йо-моє, а ну який. Вау. Блін, ну офігенно, це літак нахрен на спині. Оце рюкзак у школу. Єбой. Єбой. Офігеть. Погнали! Дивіться, як я буду падати. Уа, я падаю, падаю. Уа, я бип. О, яйця побив. Сука, яйцям кабзда. Це епічно. На цьому закінчую відос. Дякую за перегляд, бережіть себе. Я погнав. Далі буде тільки більше. Дякую, телеграм.